Встановлюється прямо на даний момент на Софійській площі. Вона вже має засяяти у повній красі 6 грудня на день Святого Миколая. Хочу сказати, що ялинку не з державних, не з міських, точніше коштів. Її ставлять за рахунок меценатів. А, в планах організаторів була штучна ялинка білого кольору, його мали прикрасити блакитними гірляндами як символ чистого неба над країною, і висота 12, чи, здається, 15 метрів. Але от чи вийшло реалізувати ці плани, ну, я поки став, поки ми бачимо тільки стовбур. Ми бачимо стовбур, на який будуть чіпляти гілочки. Якого кольору будуть гілочки, і з'явилася. Зірка. З'явилася зірка і має бути фотозона з е, QR-кодом, де кожен зможе розмістити своє привітання. Е, до 7 січня буде стояти. 7 січня, це що у нас? Це е, різдво за старим стилом, так? А тепер водохрище це буде зараз. а тепер? Це буде старий новий рік? Чи як Водохреща Це буде. Це буде старий водохрище. новий рік. Це зараз я ну, ну Не кричи на мене. Ну, я плутаю я ще Василія. не вивчив. Василія. День народження Бандери, Новий рік, життя з нового листка. Так, будь ласка, ти мене зараз пресуєш. Ні. Ти Я мене працюєш. Ти на мене тиснеш. завершувати. Морально і фізично. Нам пора завершувати. Пора Нам завершувати. Все, завершувати. Давайте завершувати. Я це не можу піти. І е, нове життя у е, нас із вами почнеться завтра, о 10-й годині ранку. Нехай, Новий ефір. Нехай у вас завжди буде в житті яскрава зірка, така, як на голові у сердючки. До побачення за завтра. Носить. Пока.